Вітаємо вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – звертання. Розпізнаю, виокремлюю, правильно вживаю звертання. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Тож починаємо працювати. Гра «Морський бій». Прочитати слово за координатами. Яке слово утворилося? Координати В1, А3, Б2, Д1, Е1, Б3, Г2, Д2, Ж5. Дивимося. Це слово звертання. Вправа незакінчене речення. Речення виражає, нагадуємо, закінчену думку. Речення складається, вірно, зі слів. Слова в реченні пишуться правильно, окремо. Перше слово в реченні треба писати вірно, з великої букви. У кінці речення може ставитися знак питання, якщо це речення молодці, питальне. В кінці розповідного речення ставиться вірно, крапка. У кінці окличного речення ставиться розумнички, знак оклику.
Сьогодні на уроці ми згадаємо речення зі звертаннями. Записуємо число, класна робота. Щоби правильно писати, хвилинку каліграфії треба розпочати. Сядемо рівненько, букви виведемо гарненько. Якщо сядемо красиво, то напишемо на диво. Починаємо писати. Ручку правильно візьміть, зошит похило покладіть і красиво напишіть. Сьогодні ми з вами пригадуємо букви сполуки П, Р з великою літерою П та малою літерою П. Запишемо слово план. А зараз рухлива вправа. Підніміться і виконайте ту вправу, яка вам до вподоби. Молодці! Сідайте. Продовжуємо працювати. Пригадай і розкажи, що ж таке звертання? Звертання – це слово чи сполучення слів, яке називає того, те, до кого або до чого звертаються. Звертання виокремлюють паузами в усному мовленні або комами чи знаком оклику на письмі. Приклади. Мамо, друже, Степане Вікторовичу, мово рідна, Україно моя. Прочитай вірш Тараса Шевченка. До кого чи до чого звертається автор? Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голубята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. Які зі звертань стоять на початку, а які у середині речення? Випиши звертання разом із залежними словами. Думи мої, думи мої, сизокрилі мої голубята.
У яких реченнях за метою висловлювання і за інтонацією вживається звертання? Прослідкуй цей момент. А як звертання виділяється на письмі? Прочитай вірш Зої Кучерявої, до кого чи до чого звертається авторка. О, мово рідна, золота колиско, в яких світах би не бувала я, з тобою серцем і по-українськи я вимовляю мамине ім'я. До кого чи до чого звертається авторка? Вірно, до рідної мови. Спиши цей вірш. Зверни увагу, як виділяється звертання на письмі. Підкресли звертання. А зараз гімнастика для очей. Склади і запиши три речення з такими звертаннями. Матусю рідненька, мова солов'їна, народе славний. Потрібно записати такі види речень, як розповідне, питальне та спонукальне. Наприклад, матусю рідненька, я тебе дуже люблю. Уявіть, що ви зустріли свого приятеля або приятельку. Складіть і розіграйте діалог на тему «Приємна зустріч». Використайте в діалозі звертання у правильній формі.
Прочитай і спиши речення з віршів. Літо, до побачення, Валентин Бичко. Як вам, бджілко, ночувалось? Ліна Костенко. Чого в чорнилі руки, Таню? Грицько Бойко. Але для початку давайте звернемо увагу на звертання. Де тут наявні звертання? Літо, бджілко, Таню. Проведи дослідження. До кого звертаються поети? Підкресліть ці слова в реченнях. Які розділові знаки стоять біля цих слів? Зроби висновок, як виділяються звертання на письмі. Перевір себе за правилом. Прочитай жарт. Допоможи читалочці знайти речення зі звертанням. Запиши їх і підкресли звертання. Доню, чому ти так швидко їси шоколад? Чи забула, що в тебе є братик? Ні, мамо, не забула, тому й поспішаю. Де тут наявні звертання? Доню, мамо.
А зараз фізкульт-хвилинка.
Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Подані слова запиши у формі звертання. Бабуся. Бабусю. Тато. Тату. Пан. Пане. Панянка. Панянко. Сестричка. Сестричко. Добродій. Добродію. Син.
Сину. Оксана Анатоліївна. Оксано Анатоліївно. Василь Миколайович. Василю Миколайовичу. Земля. Земле. Край. Краю. Із трьома звертаннями на вибір склади і запиши речення. Бабусю, тату, пане, панянко, сестричко, добродію, сину, Оксано Анатоліївно, земле, Василю Миколайовичу, краю. Наприклад, Оксано Анатоліївно, дозвольте запитати поради. Сестричко, я так за тобою сумував. Бабусю, тобі допомогти по господарству? Попрацюй усно. Допоможи щебетунчикові записати подані слова у формі звертання. Зразок: тато, тату, мама, дідусь, друг, сусідка, товариш, Сергійко, Іван Степанович, Надія Василівна. Перевіряємо. Мама, мамо, дідусь, дідусю, друг, друже, сусідка, сусідко, товариш, товаришу, Сергійко, Сергійку, Іван Степанович, Іване Степановичу, Надія Василівна, Надіє Василівно. Подані речення перебудуй так, щоб у них були звертання. Запиши їх. Купила мені мама книжку про прибульців з космосу. Відвідала хвору подругу Надійка. Хлопчики поступились дівчаткам місцем в автобусі. Перевіряємо. Мамо, купи мені книжку про прибульців. Надійко, відвідай хвору подругу. Хлопчики, поступіться дівчаткам місцем в автобусі. Запиши вправу.
Прочитай діалог. Що в ньому пропущено? Постав розділові знаки. Мамо, ти любиш казки? Люблю, Данилко. А хочеш, мамо, я розкажу тобі невеличку казку? Дуже хочу, синку. Жила собі чашка з молоком, а я її розбив. Ну і невесела в тебе казка, Данилку. А зараз подивись на знаки. У нас є звертання «мамо» і знаки наприкінці. Мамо, ти любиш казку? Знак питання, тому що речення питальне. Люблю, Данилко. Речення розповідне. А хочеш, мамо, я розкажу тобі невеличку казку? Знову звертання «мамо» та знак питання наприкінці речення. Дуже хочу, синку. Розповідне речення. Жила собі чашка з молоком, а я її розбив. Речення розповідне. Ну і невесела в тебе казка, Данилку. Речення окличне, тому що мати хотіла привернути увагу до того, що казка в сина дійсно вийшла невесела. Чи траплялись в твоєму житті такі кумедні або прикрі випадки? Які саме? Напиши про один із них текст, 3-4 речення. Ти можеш розпочати словами «Розкажу вам випадок». Ось, наприклад, на картинці, де хлопчик футбольним м'ячем розбив віконечко. Або можеш почати словами «Зі мною трапився кумедний випадок».
До кого зі своїх рідних або друзів ти хочеш звернутися з проханням? Наприклад, найпопулярніші: мамо, тато, бабусю, дідусю, братику, сестричко. А зараз давай порефлексуємо. Плюс все те, що сподобалось на уроці і що здавалось цікавим та корисним. Мінус все те, що не сподобалось, здавалось важким, незрозумілим та нудним. Знак питання. Факти, про які дізналися на уроці, чого б ще хотіли дізнатися? Домашнє завдання. На сторінці 26 виконайте вправу 7 з підручника із читання чи книжки, яку ти зараз читаєш. Випиши три речення зі звертаннями. Усі звертання підкресли. До нових зустрічей! Чекаю тебе на наступних уроках.